Найдивніший тиждень у темі стосунків, і це твій астропрогноз на тиждень з 6 по 12 жовтня. Тиждень непростий не тільки тим, що Венера буде дуже багато мати різних конфігурацій на небі, а це означає, що випробовуватиме три найголовніші теми у житті кожної людини. Перша тема – це, звісно, кохання, любов, партнерство та кого я справді люблю. Фактично на це питання нам доведеться відповісти цього тижня. Друга тематика – це фінанси. На що готовий тратити, що мені хочеться купити. Багато хто буде, власне, наважуватись на великі покупки в шопінгу і особливо на кредити. Хтось може дозволити собі трохи більше, і знаєте, цього тижня все, що ви придбаєте, не по кишені, вам доведеться доволі довго розтягувати у виплатах. Так що краще або перечекати, або дійсно знати, на що ти фінансово розраховуєш і по своїм міркам жити. Третя тематика – це, звичайно, тема краси. Адже Венера буде провокувати на зміни, і причому зміни, які, наприклад, дуже довго ви відтягували і ніяк не наважувались зробити, відкладали через якісь причини, то зараз буде сприятливий час, потрібний спеціаліст, правильна така пропозиція на зміни, ви можете міняти колір волосся, зачіску, ви можете мінятися самостійно. І взагалі глобально тиждень переглядає ваше відчуття та відношення до себе, наскільки я собі подобаюся, і також ще до такої тематики, як наскільки я виглядаю, як би мовити, дорого. Наскільки круто і наскільки здорово. Тому багато хто буде наважуватись на такі екстремальні якісь процедури, які раніше були просто за гранню у вас. А також будуть певні такі позиви зробити щось, аби змінити свою зовнішність так, аби виглядати молодше, красивіше та здоровіше. Давайте розбиратись поетапно. Тиждень ми починаємо з повнолунної історії. Ми готуємось до повнолуння, яке буде у Овні. Про що взагалі це повнолуння? От взагалі понеділок та вівторок вони доволі такі напружені, тому що повнолуння буде у вівторок зранку, але ми маємо до самої повні проявлення вже ситуації, яка накопилась. Зараз спробую якомога швидше прописати вам також і записати відео в прогностиці, що чекати кожному знаку зодіаку, тож чекайте це відео і залиште свій лайк, аби більше людей бачило у Тіктоку прогнози на тиждень. Знаю, що це ваша улюблена рубрика і дуже вдячна тим, хто залишає завжди коментарі і ділиться з друзями цим відео. Тож, повнолуння. Про що це повнолуння в Овні? Як мінімум, воно про ризик, а також воно про чесність. І тут дуже важко буде стримувати себе. І багато хто буде починати ризикові справи, багато хто буде дуже швидко заходити в певну пропозицію, яку ви можете отримати. Тобто ви погоджуватиметеся одразу, не прораховуючи всі затрати та ризики. Крім того, це про імпульс, про те, що буде порив, буде бажання, а це треба сприймати як знак, що відкладати вже нікуди і хочеться щось наробити.
Накаляються емоції, однозначно це стимул до конфліктів і, власне, в особистому житті, бо Венера буде одразу фоном, і крім цього у нас Меркурій буде переходити у Скорпіона. Тобто фон взагалі повнолуння, він складний, він дуже скорпіоновий, він про те, що з язика злітають слова, за які потім можна пожаліти, але тобі в моменті пофігу. І що цікаво, що це також про відвертість, тому все, що вам наговорять в серцях, в емоціях, в скандалах, конфліктах, це буде істинна правда те, що людина справді думає про вас всередині. І потім вже ці вибачення, якщо це наговорили ви, просто не подіють. Тому що зараз слова не просто зачіпають, вони можуть бути болючими, але вони максимально показують ставлення, відношення та думки людей по відношенню до ситуацій та інших людей в спілкуванні. Одним із найскладніших періодів буде проживатися середина тижня, і тут зрозуміло, що Меркурій, перейшовши в Скорпіона, завжди посилює брудні слівця, гострі підколки. Меркурій задає тональність в спілкуванні навіть через документи з таким підвохом. І дуже він такий, він грубий, він підступний і він здатний підставити навіть на документальні помилки чи шахрайство. Але цікаво, що скриті мотиви, вони такою ниткою пронизані, про них ніби ти здогадуєшся. Тому якщо вам щось здається, вам не здається цього тижня, тому що Луна буде взаємодіяти з Плутоном саме в момент, коли Меркурій переходить в Скорпіона, і це задіює якби всі потаємні і всі шахрайські схеми, просто вони вилазять, вони видні, і якщо ви закриваєте на них очі, ви на них попадаєте. Якщо ви розбираєтесь в цьому, аналізуєте, то ви здатні уникнути такого в своєму житті. Взагалі, середа складна чим? Що з однієї сторони, ось ця Венера, про яку я говорила на початку відео, вона взаємодіє з Юпітером. І це такий один із найщасливіших аспектів, адже це неймовірні зустрічі та знайомства з людьми, які здатні вам допомогти розширити, допомогти порадою, розкрутити якусь ідею, тему. Вам щастить на інвесторів, спонсорів, на класні колаборації, на класну співпрацю, на класних людей. Ви коли йдете на співбесіду в такі дні, просто знайте, що у вас буде кар'єрний ріст і фінансовий ріст на роботі, на яку вас візьмуть за такою співбесідою. Якщо ж ви йдете на побачення в такий день, то знаєте, це може бути роман просто неймовірний, великий, об'ємний, масштабний, захопити велику частину вашої історії життя, а також зробити певний прорив емоційний, тож обов'язково йдемо в такі дні на побачення. Я про середу. Звісно, тут є дві сторони медалі, адже Меркурій буде в конфліктній конфігурації саме в цей час в квадраті з Плутоном. А це означає, що ви можете піти з кимось на співпрацю, на розмову, на побачення з такою людиною, до якої вас тяне, і ви відчуваєте, що це доленосна людина, але іншим це може не подобатися. Тому тут Є певні опасіння, є певні конфлікти, які люди можуть вас просто про щось попереджувати. Але навряд чи вам вдасться стриматися, якщо ви йдете за покликом того, що ви дуже зараз на емоціях дієте і робите те, що вам подобається, або з ким? З тим, хто вам подобається. Скажімо так, четверта п'ятниця. Вони легші. Багато новин, багато обговорення. Взагалі цей тиждень він ще фіналиться тим, що Венера в опозиції до Сатурна. Пам'ятаємо, що Сатурн, він такий зараз невизначений. Він такий, знаєте, неоднозначний. Тобто закони всі, що приймаються в такий тиждень по Венері, вони приймаються стосовно впливу на фінанси і є такими неоднозначними. Тобто це все те, що зараз приймається, воно потім буде переглядатися, але вже може нашкодити, власне, фінансовій темі. Стосовно тематики тижня будуть явно переглянуті умови якихось законодавчих норм стосовно вступу в шлюб. Можливо, це стосуватиметься лише державного рівня, а може просто буде стосуватися якоїсь категорії людей, які захочуть одружуватись. Адже від цього тижня одруження будуть кілька місяців виглядати по-іншому. І це буде якось нормативно обґрунтовано. Крім того, ми маємо розуміти, що якісь встановлення та обмеження по фінансам можливі, а ще, можливо, якась заморозка коштів. І це, до речі, ми можемо в новинах на міжнародному рівні чути, але й особисто у кожного з нас в житті може бути таке, що ви, наприклад, на роботі залишили гаманець і весь вікенд без грошей. Або десь заморозились, підвисли кошти, і ви чекаєте аж понеділка робочого дня, щоб розібратися з банком, чому у вас заморожена якась сума. Це саме стосується блокування карточок, тобто все, що йде як проблематика на вікенд по фінансам, заторможення, заповільнення, притримання фінансів, іде тільки вам во благо, і це просто притримує вас на певний час, тобто йде тільки на певний період. І якщо таке відбувається, то відбувається неспроста. І не для того, щоб погіршити ситуацію, аби не дати вам кудись потратити гроші в непотрібне русло. Тож сприймаємо це як знак, а також набираємось терпіння, тому що ця ситуація буде несерйозною і недовготривалою, і розрулиться вже наступного тижня. Тож, маємо цікавий тиждень, маю надію, що він програється для більшості з вас більше в романтичному аспекті, і також витрати цього тижня на тему краси йдуть мега благополучно, тому дозвольте собі зосередитись на іміджі, зовнішньому вигляді та певних змінах, які ви давно хотіли, відкладали та переконували себе, що, можливо, не варто. Тож, хто там вже знає, на що хоче записатись, як вразити, змінити імідж, дайте знати в коментарях, що саме ви вирішили. Можливо, саме в такі тижні хтось наважується на знову стрижку каре.